Слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі браття, сестри, українці, україночки! Сьогодні, згідно церковного календаря, Свята Православна Церква шанує пам'ять святої рівноапостольної княгині Ольги, тої княгині, яка перша фактично на теренах нашої Київської держави прийняла хрещення, а вже пізніше її внук Володимир сповнив, би сказати, сповнив те, про що мріяла рівноапостольна княгиня Ольга, його бабця, і охрестилася Київська держава, і ми стали християни, від язичества перейшли до християнства. Тому, дорогі Ольги, Олюсі, Олічки, а також Вольги, бо в селах кажуть навіть Вольга, щиросердечно вітаю вас із таким Днем Ангела. Хай всемогутній Бог Отець, Син, Дух Святий благословить, укріпить, помилує вас. А я їду в сусідне село на праздничну службу, вже там вбрався, красиво. Ще маю два похорони. Ну, що зробити? Одні живуть, другі вмирають, нікуди не дінемося. Ви будьте здорові, будьте благословені. З обіда будемо маринувати огірки, а зараз їдемо на богослуження. Слава Ісусу Христу! Мирного і благословенного дня п'ятниці. А ще ж на роботу треба зараз після служби. Служба 2 години, далі робота. Чекайте, ще агрофірма має бути, то огірки не знаю, чи нині будуть. З Богом, щастя, здоров'я! З Богом!